ТРГ або телерентгенографія. Це дослідження використовують найчастіше ортодонти при плануванні процедур лікування прикусу. Зазвичай ТРГ потребує доволі складних методик аналізу та розрахунку. Діагностичні центри Tomogram вже доволі скоро запропонують послугу опису та аналізу подібних досліджень. Такий аналіз буде включати опис, заключення та, звісно, розрахунки латеральної ТРГ за шістьма різними авторами, за шістьма методиками. По запросу можемо розраховувати також за додатковими методиками. Важливо ж також розуміти, що, незважаючи на наявність опису та аналізу, фінальне рішення з діагнозу та планування лікування завжди залишається за лікарем, що веде даного пацієнта. Звертайтеся. Ми працюємо, щоб стати кращими для вас.